Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Щоденник слабака". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали шосту частину місяця червня. Сьогодні нас чекає сьома частина цього місяця. Ну що, поїхали? Вівторок. Вчора ми з Ролі весь день сушили собі мізки, намагаючись вигадати, як сплатити ті $83. Роулі сказав, що мені, можливо, просто треба піти до банкомата і зняти грошей, аби заплатити його татові. Роулі сказав так, оскільки гадає, що я багатий. Пару років тому Роулі зайшов до мене на свята, а в нас вдома щойно скінчився туалетний папір. Тож доки мій тато не пішов до магазину, мої родичі користувалися серветками для коктейлів. Ролі подумав, що святкові серветки – це якийсь дуже крутий туалетний папір, і він запитав мене, чи багата в мене родина. Я не збирався втрачати можливість його вразити. Хай там як, я не багатий, і проблема саме в цьому. Я спробував вигадати спосіб, у який дитина мого віку може роздобути трохи грошенят, а тоді до мене дійшло. Можна заснувати службу догляду за газонами. Я не маю на увазі якусь звичайну, нічим не цікаву службу догляду за газонами. Я кажу про компанію, яка вводить догляд за газонами на новий рівень. Ми вирішили назвати нашу компанію «Газонна ВІП-служба». Ми звернулися до людей із жовтих сторінок і розповіли їм, що хочемо розмістити оголошення в їхньому довіднику. І не просто звичайне крихітне текстове оголошення, а дуже велике, повноколірне, аж на дві сторінки. Але уявіть собі, люди з жовтих сторінок сказали нам, що розміщення оголошення в їхньому довіднику обійдеться нам у кілька тисяч баксів. Я сказав їй, що це, як на мене, не надто логічно, бо ж як можна оплатити оголошення, ще навіть не заробивши жодної копійчини. Ми з Ролі усвідомили, що зробимо це інакше та самі напишемо оголошення. Я подумав, що ми можемо просто зробити рекламки та покласти їх у всі поштові скриньки у своєму районі. Для початку потрібно було лише якісь картинки. Тож ми пішли до крамниці на розі та купили листівку з тих, які жінки дарують одна одній на день народження. Сподіваюсь, твій день народження просто шикарний. Тоді ми відсканували її на комп'ютері в Ролі та приліпили до тіл із листівки фото своїх голів.
Далі ми знайшли картинки з інструментом для обслуговування газонів і зібрали все це докупи, потім роздрукували і мушу сказати, що виглядало класно. ВІП газонна служба. Порадуйте себе та свій газон нашим сервісом світового рівня, відзначеним преміями. Я дещо обчислив і зрозумів, що для рекламок на весь район нам знадобиться кольорових картриджів паперу щонайменше на пару сотень баксів, що ми спитали тата Ролі, чи не піде він до крамниці та не купить нам усе потрібне. Містер Джеферсон не погодився, власне, він сказав нам, що ми не можемо користуватися його комп'ютером і роздруковувати рекламки. Мене це трохи здивувало, бо якщо містер Джеферсон хотів, щоб ми повернули йому гроші, він явно не полегшував завдання. Але ми тільки й могли що взяти свою єдину рекламку та вшитись з його кабінету. Тоді ми з Роулі пішли від хати до хати, показуючи всім нашу рекламку та розповідаючи про газонну віп-службу. Обійшовши кілька будинків, ми зрозуміли, що значно легше попросити наступну людину, з якою ми поговоримо, передати рекламку далі, тоді нам із Роулі не доведеться стільки ходити. Тепер нам залишається тільки сісти та зачекати, доки не посипляться телефонні дзвінки. Четвер. Вчора ми з Роулі чекали весь день, але не було жодного дзвінка. Я вже думав знайти для наступної рекламки листівку з мускулястішими хлопцями, та десь об 11:00 нам зателефонувала місіс Кенфілд, яка живе на тій самій вулиці, що й бабуся. Вона сказала, що їй треба покосити газон, та перш ніж нас наймати, вона хоче перевірити наші рекомендації. Колись я займався газоном бабусі, тож зателефонував їй і спитав, чи не може вона розповісти місіс Кенфілд, який я чудовий працівник. Що ж, напевно, я невчасно звернувся до бабусі, вона страшенно на мене накинулась. Сказала, що минулої осені я залишив на газоні купу листя, а тепер в неї по всьому подвір'ю ділянки з мертвою травою. Потім вона поцікавилась, коли я прийду та закінчу роботу. Це була геть несподівана реакція. Я сказав бабусі, що ми зараз беремось лише за оплачувану роботу, але, можливо, зможемо зайти до неї пізніше цього ж літа. Потім я зателефонував місіс Кенфілд, якнайкраще скопіював бабусю. Здається, мені пощастило, що в мене ще голос не зламався.
Хочете вірте, хочете ні, а місіс Кенфілд купилась. Вона подякувала бабусі за рекомендацію та повісила слухавку. За кілька хвилин вона зателефонувала знову, і я відповів їй своїм звичайним голосом. Місіс Кенфілд сказала, що найме нас і що роботу ми маємо розпочати сьогодні ж. Але від мого дому до місіс Кенфілд далеченько, тож я поцікавився, чи не можна по нас заїхати, і вона, здається, не надто зраділа, що ми не маємо власного транспорту, але сказала, що буде готова нас підвезти, якщо зможемо підготуватися до полудня. Місіс Кенфілд приїхала до мене додому о 12 на синовому пікапі та спитала нас, де наша газонокосарка та взагалі обладнання. Я сказав, що обладнання в нас насправді немає, та моя бабуся тримає бічні двері незамкненими, і в мене, можливо, вийде туди прокрастись і позичити в неї косарку на кілька годин. Гадаю, що місіс Кенфілд, напевно, дуже хотіла, щоб їй покосили газон, бо таки погодилась на мій план. На щастя, бабусі не було вдома, тож витягти косарку виявилось доволі легко. Ми перекотили її на подвір'я до місіс Кенфілд, а тоді були готові стати до роботи. Саме тоді ми з Роулі дотепили, що кожен із нас досі насправді не працював із газонокосаркою, тож ми проблубилися якийсь час, намагаючись зрозуміти, як запустити цю штуку. Як на лихо, коли ми нахилили косарку на бік, увесь бензин вилився на траву і довелось повернутися до бабусі, щоб заправитись знову. Скориставшись нагодою, я взяв інструкцію з експлуатації косарки. Я спробував її прочитати, але вказівки були написані іспанською. З тієї дещиці, яку я спромігся зрозуміти, в мене склалось таке враження, що працювати з газонокосаркою значно небезпечніше, ніж я думав. Я сказав Роулі, що він може першим спробувати покосити газон, а я піду посиджу в тіні та почну працювати над нашим бізнес-планом. Роулі ця ідея зовсім не сподобалась, він сказав, що це товариство і що все треба ділити 50 на 50. Мене це доволі сильно здивувало, тому що взагалі ідею газонної служби вигадав саме я, тож я швидше був власником, аніж партнером. Я сказав Роулі, що хтось із нас мусить виконувати брудну роботу, а хтось займатися грішми, щоб вони не просякнули потом. Хочете вірте, хочете ні, та цього виявилось достатньо, щоб Роулі негайно відмовився від роботи.
Про всяк випадок я хочу сказати, що коли в майбутньому Роулі знадобиться рекомендація для прийому на роботу, мені доведеться кепсько про нього відгукнутися. Насправді ж Роулі мені не потрібен, якщо цей бізнес з обслуговуванням газонів розвиватиметься так, як я сподіваюсь, на мене працюватиме десь із сотню Роулі. Тим часом мені потрібно було покосити газон місіс Кенфілд. Я ще трохи погортав інструкцію, тоді зрозумів, як слід потягнути за ручку, прикріплену до шнура, вже спробував це зробити. Косарка одразу запрацювала, і я розпочав. Не було не так кепсько, як я гадав. Газонокосарка була самохідна, тож мені потрібно було лише йти за нею та час від часу направляти її. Тоді я став помічати, що повсюди купа собачого лайна, а об'їздити їх із самохідною косаркою було нелегко. Газонна віп-служба має дуже строгу політику щодо собачого лайна, ми до нього не наближаємось. Отже, відтоді, щоразу, як я бачив щось підозріле на вигляд, я виконував довкола цього 10-футове коло, щоб, бува, нічого не трапилось. Ну от все, ми прочитали сьому частину місяця червня. В наступній серії нас чекає восьма частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!